Двері ширше відчиняйте і мене, ворону, зустрічайте. На фотосесію в лісі я збиралась, дуже довго наряжалась. Зробила навіть зачіску. Дивіться, у салоні битим феном я замучилась страшенно. Зібрала в кулак я волю і тепер як Полякова. Що мені вже там робили? Поприклеювали вії. Дізнаюсь, натягли оцей парик. Це ж останні люди крик. Потім щось там підтягали, шліфували, фарбували, як нова копійка сяю. Знаю, кращої немає. І ось я в лісі. Кар, оце зима, яка краса! Цілий день сніжить. Ми, ворони, любимо що? Красу і тишу. Бо ми, ворони, хто? Інтелігенція. Що ж, будьмо знайомі, Карліна Карлівна. Але от біда, карнікули. Про спокій можна тільки мріяти. Спасу немає від тих дітлахів. То ковзани, то санчата, то колядки на всі голоси. Недавно ледь не вибили мені око сніжкою. Хіба це культура? Кар. О, чуєте? Знову вони. Де мій корвалол?
Ой, сестроньки, погляньте, яка навкруг краса! І хто створив тут такі чудеса?
У нас на Лисій горі ніколи не було такої краси.
Я чула, ворона на весь ліс казала, що тут уже в людей зима настала, і взимку буває ніч казкова, новорічна і дуже чудова.
Я теж чула, що свято новорічне буває, усе навколо в лісі оживає.
Ви чули, сестроньки, ялинку прикрашають, ще й святого Миколая всі гукають.
Почекай, а ти колись небо цього бачила? Ні, ніколи не бачила.
Але ох, цей волохатий дід не може все зробити так, як слід. Торік хотіла я нову мобілку, а він мені приніс сопілку.
Що? Цей дід якийсь невдаха чи глухенький бідолаха. Я торік скейтборд просила, лялька знов нема вже сили.
Ну а я іще й таке хотіла. Цілий рік у кожну днину я би мультики дивилась, цілодобово, безперервно. Я так хочу з ним поскоріше зустрітись.
Тож скажи, чому цей Досі Миколай не йде до нас. Чи забув, що вже не осінь, рік новий вітати час?
А як ми його пізнаємо? Щоб дорогу він знайшов і не міг десь заблукати. Треба, подруги, разом діда голосно гукати. Миколай! Миколай! Миколай!
Ну чого це так кричати? Аж у вусі дзеленчить. Екстриму захотілося. Де мій корвалол? Щось я вас не знаю. А ви є в Фейсбуці чи в Інстаграмі? Скільки у вас підписників та лайків? А блоги у вас є?
Що таке? Ми чаклунки! Немає в нас блог!
Якісь ви несучасні. Що ж, будьмо знайомі. Кароліна Карлівна, місцева знаменитість. Але ой, яка ж я фотогенічна! Моя бездоганна зовнішність просто знахідка для любого папараці. Впевнена, моє обличчя може прикрасити обкладинку будь-якого глянцю. І тисячі лайків в Інстаграм тільки це підтверджують. Зробимо селфі. Яке класне фото. Не заперечуєте, якщо я викладу його в Фейсбук?
Ні, не заперечую.
А що таке святий Миколай?
Що таке Новий рік? А де живе?
Так я вам і сказала. От знайшли собі дурну. Задарма я і не плюнула. Зупиніться, припиніть, вже набридло танцювати. Одне й те саме цілий рік. І ніхто не згадав, що сумую одна. Сохну, в'яну, як листя на гілці. Та від вас у мене гіпертонічний криз. Чого вам дома не сидиться? Геть всі звідси поза очі. Я вас бачити не хочу. Самі ви його шукаєте. І треба прийняти корвалол.
Знайшла, знайшли. Що знайшли? Святого Миколая?
Ні, щось красиве.
А вас що просили шукати? Святого Миколая!
Не віддам, я перша її взяла.
Та, я теж хочу подивитися.
Давай разом подивимось. Ух ти, яка краса! Що це?
Тут щось написано, але я не вмію читати. Ці сніжинки казкові, чарівні, допоможуть вам вони. Лише бажання загадай і тоді її кидай.
Ура! Тепер не треба нікуди йти, нікого шукати. Лише бажання загадати і сніжинку вгору підкидати.
Ну і що ти хочеш загадати?
Я так хочу новеньке платячко з рюшечками і бантиками.
Які Яке платтячко нам треба святого Миколая шукати, щоб він прийшов до нас на свято. Сніжинка чарівна лети, до нас святого Миколая приведи.
А поруч в печері сидів, сумував, зелений і заздрісний Грінч проживав. Він друзів не мав, а як мав, загубив, бо він спілкуватись ні з ким не хотів. Країна казкова його дратувала і спати спокійно йому не давала.
You're a bad banana with a greasy black.